З початку 2025 року в Лозівському районі трапилося 324 пожежі. З них 158 пожеж сталося в межах Лозівської міської територіальної громади. Внаслідок пожеж загинуло троє осіб та шестеро осіб травмовано в Лозівському районі.
Переважна кількість займань у природних екосистемах, здебільшого в селах. Це горіння сухої трави, дерев, чагарників. Таких випадків 106, тобто близько 70% від усіх пожеж у громаді. Загальна площа вигорілої території в районі склала орієнтовно 114 гектарів. Фахівці зазначають, у 95% випадків пожежі виникають через потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. Саме тому в громаді регулярно проводять профілактичні рейди, зокрема співробітники ДСНС, поліції та представники місцевої влади. Людям нагадують, більшість займань виникає саме через спалювання сухої рослинності.
Станом на 17 липня 2025 року було складено 41 протокол за випалювання сухої рослинності та порушень правил пожежної безпеки.
Спалювання сухостою – серйозне порушення, особливо небезпечне в спекотний літній період. Підпалений сухостій може швидко поширитися на поля, посадки чи навіть житлові будинки.
Офіцери громади Лозівського району наголошують на адміністративній відповідальності щодо спалювання сухої рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення, у парках, на городах та інших місцях, що тягне за собою накладення штрафу на суму від 3060 гривень.
Та не лише відкриті території під загрозою. Особливу увагу рятувальники приділяють безпеці в лісових масивах. Там заборонено не лише палити, а й розводити багаття чи заїжджати автомобілями.
Поряд з цим нагадуємо за адміністративну відповідальність щодо порушень правил пожежної безпеки в лісових масивах, а саме заборонено розпалювати багаття, заїжджати на територію лісового фонду транспортним засобом, палити, кидати у лісі непогашені сірники, недопалки. Порушення правил пожежної безпеки у лісі тягне за собою накладення штрафу на суму від 4590 гривень.
Фахівці вкотре закликають мешканців бути відповідальними, не підпалювати траву та не провокувати займання. Пожежа може розгорітись за лічені хвилини, а втрати можуть бути непоправними.